Всім вирішив записати коротко процедуру додавання до проекту. Це випадок, коли у користувача чи у користувачки вже існує аккаунт в системі FamilyTreeDNA. Наголошую, коли вже існуючий користувач і все, поза... все вже зроблено. Наступне відео я напишу, десь якось запишу для інших користувачів. В більшості випадків люди заходять або з планшета, або з ноутбука з великим екраном відносно, де видно сторінку проекту, видно кнопку JOIN велику з правої сторони. І відповідно все, що ви тут клікаєте, або більшість доступно, можна дивитися, можна переглядати, читати якісь дані і так далі, навіть не будучи учасником проекту. Наприклад, часто люди додаються до проекту, бо хочуть дізнатися, чи в них є збіги з кимось. Так, автосомні Д Н К видимі, автосомні збіги і так видимі без проекту, не конче додаватися в проект. Просто зайдіть собі на ваші Autosomal D N A Matches у вашому профілі і шукайте собі людей, з якими у вас може є якийсь збіг. До проекту додаватись не конче. Але якщо ви ту людину знайшли і вона, ну, припустимо, видно по дереві, що вона з Франківської області, ну, то тоді собі вже додавайтесь. Так чи інакше, додавайтесь, пишіть мені, якщо будуть якісь питання, допоможу. Якщо ви попали випадково, ну, то видалимо вас і питань не буде. Але в цьому відео коротенько хочу показати суто додавання. Значить, перший етап. Відкриваємо перше за все цю сторінку. Вона має посилання groups slash Ivano-Frankivsk region. На цій сторінці коротенько є опис. Я зменшив, бо тут був довгий опис, але він спричинював для мобільних телефонів трохи проблему. Коротенько є список прізвищ, хоча ми маємо більше прізвищ, і наразі той величезний список, він посуває кнопку Join, оцю оранжеву маленьку кнопку, помаранчеву, і тоді користувачі на мобільних телефонах не можуть зразу зрозуміти, де, де той Join другий. Відповідно, в нашому проєкті ми не вимагаємо користувачів вводити дані в так звану форму, і в нас замість кнопки Request тут е, стоїть кнопка Join. Такий трохи спрощений процес. Він нічим аж так сильно не відрізняється, просто менше мороки і так далі. Клікаємо Join, е, відповідно, появляється наступна, наступний, ну тут то крок, то та сама сторінка, просто попап відкривається такий, і тут пише про про те, щоб ви підтвердили згоду на участь в проєкті FamilyTreeDNA. Він фактично типу Group Project, тобто це є група людей, але у більшості випадків використовується термін project, просто проект. Відповідно, тут пишуть деякі речення. У більшості люди просто клікають чекбокс і сіра кнопка. Ну, можете, звісно, прочитати consent и, я не проти. Ну, самі зрозумієте, як з consent ами. Е, сіра кнопка Join and Update Preferences стає е, помаранчевою, і потім ви її можете клікнути. Наголошую, це вже залогований користувач. І, відповідно, якщо а, не встиг, е, ви бачили, там зеленим кольором писало, е, про, е, блін, я вже забув, Project Joined, чи це Successful. Так чи інакше, швидко пробігло, але потім автоматично перекидую на сторінку налаштувань проєкту. І далі вже, це вже наступний, якби, наступний етап життя цього профіля, але фактично процедура додавання до проєкту завершилась. Тут можна завершувати відео і казати до побачення. Але раз я вже на цій сторінці, то просто вам покажу і заодно розкажу, чому важливо виставити е, оці дві речі. Можете всім виставити адміна, можете виставити мені. Е, наразі що це означає? Це означає, що Andrii Lundiak, як адмін, е, він в себе в системі, в адмінській системі, буде мати можливість від вашого імені робити деякі операції. Наприклад, оновляти дані про, якщо, наприклад, ви не вписали, а потім, ну не знаю, пропав інтернет, і ви Андрію там написали: "Андрій, я там забув, забула додати інформацію про моїх предків, додайте там від мене". Андрій буде мати можливість. Е, можливість приєднати або показати, точніше, тут пише "Set the permission of the group to connect your kid family to a MyHeritage account". Практично я не побачу використання саме цього Yes, тому що практично дозвіл на, на прилінкування, зараз я покажу, де він показується, він є, там показується окрема функціональність, тільки наступний крок до прилінкування, приєднання MyHeritage аккаунта, е, треба логуватися в той аккаунт, а не всі люди мені пишуть свої паролі. Тому, ну, якби, то, що тут є Yes, фактично адміну нічого сильно не допомагає. З однієї сторони. З другої сторони, я фактично не пробував це робити, тому що у більшості випадків мене закидає на MyHeritage і там питає логін е, тої особи. Ну, а в мене немає логіна і пароля тої особи. Так що фактично не знаю, коли я скористаюся цим Yes ом. Ну, неважно. Але так чи інакше, коли я це е, запишу, е, буде писати, що Андрію Лундяку Advanced, всім іншим адмінам Limited.
Але цього достатньо, хоча б один адмін, щоб мав Advanced. Великим плюсом цього Advanced Permission є те, що адміністратор проекту при умові, що ви десь відсутні, не дай Боже померли, або щось там сталося з вами, і, наприклад, є можливість на проєкті замовити оновлення вашого тесту. Наприклад, ви чоловік, і у вас там, наприклад, тест Y тридцять сім або Y сто одинадцять, а є можливість оновити до Big Y сімсот. Чи за рахунок коштів фонду проєкту, який надонатив хтось, чи, наприклад, ціна появилася дуже низька, чи, наприклад, хтось приватно заспонсорував і перекинув кошти на фонд, і тоді можна замовляти. І якщо ви жінка, то можливо, можливо подібне зробити з M T плюс на M T Full Sequence. Відповідно, ці тести дешевші. Адмін, коли бачить, що в фонді є кошти, і приймає він, чи вони, наприклад, ми троє приймаємо рішення, щоб оновити тій чи іншій людині, то тоді, будучи в цьому проєкті, конкретно ці адміни зможуть вам е, оновити ваші результати тестів. Тобто це величезний плюс для вас, якщо ви не активно використовуєте е, платформу FamilyTreeDNA. Рано чи пізно вам прийде імейл, зокрема навіть про цю операцію, вам прийде, може прийти імейл від самої системи і може прийти імейл від когось з адміністраторів. Будучи тут на налаштуваннях, майже не відходя від цієї сторінки, важливо також собі встановити деякі налаштування. Навіть тут, от, Group Project Profile. Конкретно цей профіль жіночий, він ем, не, нерелевантний, ця, ця опція, але при умові, якщо е, ця жінка зробить е, мітохондріальний тест, то в неї буде гаплогрупа. Відповідно, е, ця опція, вона автоматично включена, вона допомагає, е, відобра... ну, як допомагає, вона е, включає можливість відображення вашого прізвища, гаплогрупи, а також е, інформацію про ваших предків, про локацію і інші Д Н К-результати, зокрема на сторінках е, проекту. В даному випадку це Group Project – це проект. Якщо б це був чоловік, то б ці дані відносились також до так званого функціоналу Discover, і там є е, набагато ширше е, відображення інформації. Повертаючись до жіночого профілю, ця опція важлива з точки зору майбутнього, тому що в MyHeritage, sorry, в FamilyTreeDNA можуть врешті-решт випустити функціональність MitoDiscover, і тоді ця опція буде потрібна, ну, по замовчуванню, щоб вона була включена. Ну, як потрібна? Вам потрібно буде, або іншим людям буде потрібно, щоб ви показалися в системі, бо інакше, ну, дані не будуть видимі, і дослідник, який буде вас шукати або досліджувати, ну, буде бачити нічого.
І тут є опція, яка закрита для конкретно цього аккаунта жіночого, тому що вона не замовила ще M T Full Sequence Test, мітохондріальний повний тест, а саме він дає більш точніше, більш точніші результати щодо географічної локації різних гаплогруп. Тобто там буде грати роль держава і геолокація з точки зору налаштувань, але з точки зору генетики є певні coding region, які, скажімо так, по замовчуванню тести на FamilyTreeDNA не показуються. Тобто, коли жінка ця от замовить, при, при умові, що вона замовить Full Sequence тест, ця опція буде, по-перше, включена для того, щоб її е, змінювати. Тобто тут буде вона виключена сіро, але буде хоча б активна. У мене особисто все включено, тому. І на завершення ще оцю вкладку покажу. Тут є е, опція про matching. Matching також по замовчуванню включений, але, ну, деякі люди можуть виключити за якийсь час. Це йдеться про те, щоб показувалися ваші дані в, в списку Д Н К збігів. Matching – це Д Н К збіга. Але цей профіль вже існував раніше, тому тут включено. Цю опцію можете не включати, а остання опція деколи виключена. У більшості випадків вона виключена, але вона буде потрібна вам тоді, коли ви захочете показати свої дані про етнічну мапу. Тобто, якщо у вас є автосомальні результати, то цікаво показати, поділитися інформацією щодо своєї етнічної мапи. Якщо ви виключите цю опцію, то просто не покажеться на мапі ваші дані. Ви, ви не будете доступні в списку для пошуку. А, все, цього достатньо. Це я трошки відійшов в бік, але якщо у вас, повертаючись до процесу додавання до проекту, зокрема, візьмемо ще раз, наголошу, де ми, де ми є. Це сторінка FamilyTreeDNA, але сторінка проекту — це є окрема сторінка, тому щоб не плутати, в будь-якому випадку, коли ви вже додалися до цього проекту, ви будете бачити, можливо, трошки інші сторінки, але у більшості випадків такі самі, як і, і без додавання. Тобто, фактично, чому ми хочемо, щоб більшість людей додалися? Тому що коли люди в проєкті, зі сторони адміністрування проєкту можна, перше, бачити додаткові дані між учасниками, мається на увазі генетичні дані, типу збіг, не збіг і так далі. Бо не всі, бо інакше адміністратор не бачить даних. Навіть якщо адміністратор бачить якісь дані, то він бачить це обмежено, і тоді треба Advanced Permission і так далі, і так далі. Плюс е, проект фактично створений для людей. Ви як людина, як учасник можете зайти, наприклад, на сторінку, ну, в першу чергу, ви можете писати пости. Е, Тут є сторінка Activity, Feed. Тут можете писати пост, фотку можете додати, написати питання. Ну, по крайній мірі, три такі типи інформації. Люди тут пишуть інші, адміністратори пишуть, коментують. Ну, функціонал не аж такий, як на Фейсбуці, є свої нюанси, але ну, можна звикнути. В будь-якому випадку це найбільш частіше, що люди використовують з проєктів, бо вони тут задають питання, досліджують свої, свою генеалогію, генетику і очікують на якусь допомогу від інших людей. Другим найчастішим місцем це прізвища, напевно, що мені так здається, бо люди приходять переважно до проєктів з підходу генеалогія до генетики, а не якось інакше. На жаль, у нас зараз трошки тут мало прізвищ, бо є малі нюанси, пізніше вони тут появляться. І третє, ну, зокрема в мене це перше, це є Д Н К-результати. Ну, для когось це може бути третє в пріоритеті, хто буде дивитися собі саме тут дані. Ну, наприклад, ми можемо клікнути на сторінку суто даних по Y, і ми можемо тут, по-перше, ну, різні чекбокси, фільтри, пошук по, по будь-яких даних, по будь-якому, по якому типу і так далі. Е, в нас дані розбиті по групах в цьому проєкті, по групах, які базуються на назвах географічних. Е, ну, можете самі глянути, як тут розділено, щоб я не зупинявся. Е, наприклад, мапа. Мапа тих же Y-результатів. Вона базується, можна дивитися всі, і можна зазумити і собі подивитися, хто ж там в Ivano-Frankivській області фактично по Y є доступний. Ну, є якісь там люди, є прізвища, є локації. Тобто пересічний дослідник може собі пройтися сам і переглянути, що там є. Е, можна клікнути Group Time три, це також по Y, але от якраз ця функціональність, вона базується в більшості випадків <clears throat> на так званому Y побудованому функціоналі з назвою Discover. Тут формується дерево людей і так далі. Може, детальніше колись зупинюся на, на конкретно цій сторінці. Також можна глянути результати мітохондріальних тестів. Зараз, секунду, я тут закрию. Сторіночка трошки інакша, як для Y результатів, але принцип той самий: є підгрупи, є прізвище, номер кіта і якісь дані про, про особу, про їхніх предків, ну і базові мутації. Це майже стандартна інформація. Вона публічна, але вона нікому, ну, нею скористатися важко, щоб, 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 щоб щось зробити погано.
Для мене особисто завжди це є інструмент карти, але у нас в проєкті, здається, деколи бувають помилки, і тут деколи не генеруються дані. Але приблизно так само працює, як мапа з Y. Можна проклікати, продивитися, зазумати, можна подивитися список збігів, вони тут по прізвищах, так само і для Y. А, і що ще? На сторінці About тут є підсторінки, наприклад, Background, суто, зокрема, в нашому проєкті, це коротко про, ну, якби, основу, основну інформацію про Івано-Франківську область. З точки зору для людини, яка, можливо, навіть не знає деталей про Івано-Франківську область. Наприклад, не всі люди з діаспори знають, що в Україні відбулася адміністративно-територіальна реформа і регіони змінилися, райони змінилися і так далі. Люди звикли до старих назв, до старих районів, а після двадцятого року змінилося. Тому тут базова інформація якась є, можна глянути. Ну, хто знає, той знає, але хто не знає, для нього і цього може бути багато. Часто, добре, в закладці News я буквально недавно додав такий малий кусок тексту щодо різних варіантів, як можна отримати Y-гаплогрупу. Я вважаю, що це новина з точки зору, що це появилося з двадцять третього двадцять четвертого року. Як буде у двадцять п'ятому, я не знаю. Якщо будуть якісь зміни тут, то я зміню. Але це така, можна сказати, новина, яка і досі активна з двадцять третього року. Нічого кардинального в цьому напрямі не змінилося, а якщо у двадцять п'ятому році зміниться, то я тут поміняю. По крайній мірі, додам додаткову секцію. Вкладка «Результати», фактично вона може використовуватися для інших цілей, але наразі я вирішив додати тут дуже коротко про результати людей з точки зору імена і прізвища, коротко з прапорцями держави, звідки їхні головні родичі, в лапках, там в дужках, додаткова інформація про локації і або Y-гаплогрупа, або мітохондріальна гаплогрупа. Таким чином, людина, яка заходить на проект, може дуже коротко, швидко зрозуміти, які люди є в проєкті. Це автоматично не працює, це в ручному режимі, я додаю тут сам. Мається на увазі, кожен може з адміністраторів додати, просто в більшості випадків я займаюся. Це ті ж самі результати, що в D N A Results сторінці. Просто плюс тут можуть бути люди, які додалися до проекту і не мають ні Y, ні мітохондріального тесту, а мають тільки FamilyTreeDNA або Autosomal Transfer, і вони там не будуть видимі на D N A Results. Але я їх додаю тут, щоб розширити інформацію про, про людей, які є в проєкті. Ще би міг ще щось розказувати, думаю, що і так забагато вже. Як будуть питання, то звертайтеся. Якщо проблеми будуть на, з процесом додавання, звертайтеся. Радий допомогти, хоча і Багатьом людям я вже плюс-мінус то саме повторив, що в цьому відео, а й досі люди мають проблеми з розумінням цього або просто ситуативні проблеми. Тому стараюся якомога більше розширювати інформацію, щоб, не знаю, полегшити, спростити життя або <laughs> ускладнити, але щоб результативно людина могла додатися до проекту.